Перша світова стала ареною для першого масштабного використання хімічної зброї. 22 квітня 1915 року в битві при Іпрі німецькі війська вперше застосували хлорний газ. Вітер доніс отруйний туман до окопів союзників, спричинивши масову паніку і тисячі смертей. Але це був лише початок. Дослідження у лабораторіях тривали, і вже до кінця війни розробили ще більш смертоносний гірчичний газ, який викликав серйозні опіки та сліпоту. За лаштунками війни проводилися експерименти на полонених, їх змушували вдихати різні концентрації газів, щоб зрозуміти, як ефективніше використовувати цю зброю на полі бою. Ці факти тримали в секреті, аби уникнути осуду міжнародної спільноти. Шпигунська діяльність під час війни досягла небачених масштабів. Однією з найвідоміших шпигунок стала Мата Харі, екзотична танцівниця, яку звинуватили в передачі секретної інформації Німеччині. Але крім неї шпигунами ставали звичайні люди – поштарі, медсестри, діти. Вони використовували невидиме чорнило для написання секретних послань. Наприклад, на листівках із пейзажами малювали точки, які вказували на розташування ворожих військ. Відомий випадок у Бельгії, де місцевий хлопчик передавав інформацію про пересування німецьких солдатів, використовуючи паперових зміїв. Завдяки таким агентам вдалося зірвати кілька стратегічних операцій ворога. Війна залишила глибокий психологічний слід. Солдати, які поверталися з фронту, часто страждали від нервових зривів, тоді це називали військовим шоком. Наприклад, британські медики проводили експерименти з електрошоком, вважаючи, що таким чином можна вилікувати травмованих. У Франції солдатів із нервовими розладами просто ізолювали в спеціальних установах, залишаючи їх сам на сам зі своїми травмами. Один із найбільш шокуючих випадків стався у Німеччині, де солдатів змушували проходити повторні тренування під загрозою смертної кари, навіть якщо їхня психіка була повністю зламана. Колоніальні війська зробили неоцінений внесок у перемогу. Наприклад, понад 1,3 мільйона індійців воювали на боці Британської імперії. Вони брали участь у жахливих битвах на Західному фронті, таких як битва при Соммі. Індійські солдати працювали не лише як піхотинці, а й як носії, які транспортували амуніцію та поранених через небезпечні зони. Австралійські та новозеландські війська стали відомими через героїчну операцію в Галіполі, яка хоч і закінчилася провалом, але показала їхню мужність і відданість. Проте після війни їхній внесок довгий час ігнорували у метрополіях. У траншеях життя було жахливим. Постійна вологість, пацюки розміром з котів, повна антисанітарія. У таких умовах солдати масово хворіли на дизентерію, тиф, окопну стопу. Військові лікарі проводили дослідження, шукаючи способи запобігання хворобам. Наприклад, у Франції було створено першу польову систему вакцинації від тифу, яка врятувала тисячі життів. У 1918 році спалах іспанки, найсмертоноснішого грипу в історії, вразив ослаблені армії, забравши більше життів, ніж бойові дії. Урядові структури кожної країни контролювали інформацію. Листи солдатів проходили жорстку цензуру, щоб запобігти поширенню паніки. Газети друкували лише героїчні історії, приховуючи справжні жахи війни. Наприклад, у Британії поширювали плакати із зображенням щасливих солдатів, щоб заохотити молодь вступати в армію. Ще під час війни союзники уклали таємну угоду Сайкс-Піко, яка передбачала поділ Османської імперії. Франція та Велика Британія розділили між собою Близький Схід, не враховуючи інтереси місцевого населення. Цей план став основою для майбутніх конфліктів у цьому регіоні. Перша світова війна була більше, ніж просто війна. Це був час, коли людство побачило, на що здатне, як у жахливому, так і у великому. Її секрети нагадують нам про те, як важливо пам'ятати історію, щоб не повторювати її помилок.